Добрий день, любі малята, хлопчики й дівчатка. Я рада вітати вас. Малята, а скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке зоопарк? Зоопарк – це територія, спеціально створена людиною з будівлями та обладнанням для різних тварин. Там проживає дуже багато різних тварин. А давайте зараз з вами пограємо у гру «Скажи одним словом». Треба назвати особливість тварини і назвати її одним словом. Будьте уважні. Якщо у жирафа шия довга, він який? Правильно, жираф довгошиїй. Молодці. А якщо у бегемота товсті ноги, він який? Бегемот товстоногий. Правильно. Молодці, малята. А тепер давайте подивимось на цю картинку і скажемо, якщо у слона великі вуха, він який? Так, слон великовухий. Правильно, розумнички. А тепер як ми скажемо, якщо у лева довга грива, як його можна назвати? Так, звичайно, лев довгогривий. Молодці, малята, ви знову правильно відповіли. А що ви скажете за цей малюночок? Якщо у верблюда один горб, як його можна назвати? Так, верблюд одногорбий. Молодці, малята, ви на всі питання відповіли правильно. Будьте розумничками. До наступної зустрічі. Дякую за увагу.